другого квітня двадцять п'ятого року вночі написав мені керівник підприємства, що до нас прилетіло декілька дронів, декілька кабів, які зруйнували наше підприємство. Зранку я ще точно не розумів, яка там ситуація. Почали ми тільки розглядати, чуть-чуть розгрібати, зрозуміли, що частина нашого обладнання згоріла, частина плити у нас тут бетонні перекриття, ці плити, вони після там чотири-п'ять було таких прильотів саме в наше виробництво, тому що тут по території було їх декілька, ну, більше десяти. І, відповідно, саме до нас прилетіли на наші виробничі ділянки ці дрони, які плити зруйнували, частину обладнання, частину згоріла, ну і частину ми зараз розбираємо, дивимося, що можна використати далі.
Цю систему вже не відновити?
Цю ні, це тільки на металолом, тобто вона вже згоріла, бачите, як труби погнуло, як фільтра вигоріли.
А скільки вона вартувала, коштувала?
Та, ну, от така камера десь приблизно там п'ятнадцять тисяч доларів.
А це поруч?
А це поруч піч. Тобто після того, як ми нанесли фарбу, як ця мука прилипла до деталей різнокольорова, вона попадає в цю піч. Далі в цій печі нагрівається до двохсот градусів, і, і ці е, частинки фарби, ці частинки муки, вони розплавляються, і вони формують покриття.
Угу.
І це покриття, воно може використовуватися на вулиці, всередині приміщення, і воно досить е, стійке до ультрафіолету, воно стійке до різних хімічних е, впливів. І це один із таких самих ефективних способів фарбування. І піч, вона нагріває деталі якраз для того.
Піч працює, працюючи чи то?
Ні, піч не працює, якщо ви побачите там в кінці, на неї теж зверху плита була, ми вже її прибрали, от вона зігнулася.
Угу.
Тобто вона вже не герметична, вона вже зігнута, і відповідно її треба переробляти. Тут це вже згоріло, це тільки на металолом. З цією ми повністю її потрібно розбирати, купляти нові матеріали, вирівнювати каркас і, можливо, вийде її там зробити. Якщо там по волонтерству вже по останній фразі, то ми е, Зараз активно якраз в цьому напрямку працюємо, тому що ми співпрацюємо з міжнародною організацією Rotary. Я член цієї організації, нашого Rotary клубу Kharkiv International, і ми <clears throat> за час війни виготовили більше тисячі пічок, які обігрівають і можна на них приготувати їсти. Також ми для екстреної медичної допомоги сонячні панелі. Наша компанія профінансувала один із пунктів встановлення сонячних панелей, і клуб ще чотири станції встановив. Тому в цьому плані це такі там тільки от основні напрямки, які ми там рухаємося. Ми активно в волонтерстві займаємося. З дитинства хотів займатися бізнесом і розумів, що для того, щоб ефективно і успішно ним займатися, потрібно навчитися продавати. І я пішов менеджером по продажам в компанію, в типографію, яка займалася печатною продукцією. І там почав продавати їхню продукцію. І паралельно побачив, що там в них є якраз ділянка фарбувальна, яка на той момент вона не працювала, тому що вони заробили на ній гроші на великому проєкті і потім просто зупинились, тому що це було їм нецікаво. Мені, як молодому, там, завжди шукаючому чогось, якихось нових напрямків, хотілося щось розвивати, і я побачив в цьому перспективу, що от щось не працює, а може працювати. І в підсумку я запропонував, що я буду цим напрямком займатися. Потім ми почали там, домовились, почали там перші кроки робити в цьому, якісь замовлення знаходити, і власники сказали, що вони продають, тому що їм було нецікаво, просто це для них як баласт був. І е, знайшли клієнта. Я так як вирішив, я як потратив вже певний час на роботу в цьому напрямку, вирішив не втрачати цю можливість, знайшов інвесторів і домовився, що замість інших клієнтів викуплю це обладнання і почну цим займатися. Так і сталося, знайшов інвесторів, викупили, потім за два роки інвесторам повернули декілька разів більшу суму їхніх інвестицій і почав займатися вже розвитком паралельних напрямків і розвивати цей основний саме порошкове фарбування металоконструкцій. Ми працюємо цивільному. Основні напрямки, щоб було зрозуміло, це медичне обладнання, це різні корпуса, каркаси для різного виду, там дуже багато є обладнання, яке саме фарбується. Навіть звичайні ліжка, які в лікарнях, це теж пофарбовані порошковою фарбою. Тому цей напрямок, який йде зараз чисто для цивільних потреб. Також напрямок сільхоз, це різне обладнання, яке зараз обробляються наші поля. Це теж напрямок, який ми там деталі і ріжемо, і е, Фарбуємо і очищаємо. Це ще один напрямок. Будівельна сфера дуже багато відновлюється після прильотів, і, відповідно, там теж є різні там двері, вікна, які фарбуються, якщо брати там цей напрямок. Просто приладобудування, це теж корпуса різних там побутових пристроїв. Тобто досить багато напрямків і всі вони цивільні.
Мене звати, я головний редактор новин.
Ми залишаємося тут, значить, наші постачальники, вони мають вже клієнта, тобто вже для них є збут. Якщо ми залишилися тут, для наших клієнтів є можливість тут виготовляти продукцію, тому що якщо люди тут живуть, все одно вони е, запускають оце економічне таке, ну, колесо, я таке я називаю споживання. Тобто ми один одному допомагаємо і так, таким чином рухаємо економіку. Тобто гроші рухаються тут в місті, а не десь за кордоном. Тобто я, маючи там трьох дітей, можу спокійно там виїхати за кордон і там відкривати теж виробництво. Але я бачу, що потрібно саме зараз, потрібна моя участь тут, тому працюємо. Щодо ресурсів, то, звичайно, ну, перший ресурс – це фінансовий ресурс. У нас в країні є гранти, є кредити, є там ще там різні програми. Ну, потрібно просто зробити їх більш доступними.